Всім привіт! Мене звати Аня Клімушка, і це мій перший влог на YouTube. Символічно, що я веду його з Харкова, зі свого улюбленого міста на всьому білому світі. Знаходжусь зараз тут, і це відео буде виходити саме поки я ще в Харкові. Хочу з вами поговорити на тему підготовки до PM-ських співбесід, а саме яку базу треба знати, щоб взагалі починати проходити співбесіди. Тобто будемо говорити про саме починаючих менеджерів. Трошечки поясню, чому я вирішила <laughs> робити саме цю тему першою, бо, як ви знаєте або не знаєте, і я розкажу, я маю агенцію, яка називається PMON, це один з напрямків мого бізнесу, і агенція займається тим, що ми мечимо IT-компанії з менеджерами, тобто допомагаємо PM працевлаштуватися, а IT-компаніям закривати їх позиції. Ми не просто діємо як рекрутерська компанія, ми навчаємо менеджерів, в мене є ряд освітніх продуктів саме для IT-PM-ів, і я працевлаштовую моїх випускників, допомагаю компаніям наймати найкращих PM-ів, також слідкую за тим, як вони справляються, допомагаю вирішувати різні кейси. Тобто ми з моєю командою зайняли нішу PM-ства і потрошечку просуваємось саме в ній. І стикнулися нещодавно з такими складнощами, <laughs> як кандидати, які приходять до нас на співбесіди для того, щоб ми внесли їх інформацію в нашу базу. База наша постійно розширюється. Ми проводимо скринінгові співбесіди, де ми питаємо базу або не базу, да, якщо це людина вже планує подаватись на мідла та вище. І я от дивлюсь записи співбесід, які робить моя команда, і я трошечки засмутилась. Ось ви бачите на екрані фідбеки, які я дуже часто отримую від команди щодо кандидатів, і така думаю, блін, мені не вистачає моїх студентів, які вже всі попрацевлаштовувались, мені не вистачає, ну, тобто я вже сама бачу складності ринку по підготовки, з підготовки саме кваліфікованих проджект-менеджерів. Люди приходять, вони не проходять навіть безкоштовні курси в IT, вони взагалі, ну, от просто стерильні, і мене це трошечки вибісило, я вирішила допомогти і розказати вам пункти, які ви маєте знати для того, щоб закрити базові питання для проходження співбесід взагалі в айтішку, щоб почати. Да? Тобто зараз, ще раз повторюсь, що ми говоримо про джунів. Далі я думаю, що я випущу ще кілька відео, де ми розберемо саме підготовку до співбесід вже для більш високих позицій, але сьогодні для починаючих. І перший point, да, у мене тут є підказочка, я собі все виписала, щоб нічого вам не забути розказати. Перший point – це в методології та фреймворки. То методологія – це у нас Agile та Waterfall, це дві такі протилежні системи, які допомагають зрозуміти набір систему правил, за якими буде реалізовано проект. Тобто Agile – це у нас про гнучкість, про ітеративність, якщо це Scrum, про готовність до змін, а Waterfall – це навпаки така негнучкість, неготовність до змін і поступова робота один за одним, тільки коли минулий етап у нас завершується, ми переходимо до наступного. Та, наприклад, якщо тільки коли у нас завершився там дизайн, тільки тоді ми переходимо до розробки, коли весь дизайн цього продукту завершено. Agile же навпаки, Agile більш підходить до IT-світу, бо тут дуже багато змін, все про зміни. Якщо ми беремо середньостатистичний проєкт, то зазвичай він робиться за допомогою Scrum, який є фреймворком методології Agile. Да? Тобто Agile – це у нас хата, будинок, а фреймворки – це кімнати. Я рекомендую зупинитись на Scrum, Kanban та фреймворку Lean, які є кімнатами в будині Agile, скажімо так, і це буде от поки достатньо розуміння цих фреймворків. Я зараз не буду поглиблюватись в відео саме в пояснення, що це таке. По-перше, ви це можете розібрати з ChatGPT. По-друге, я не хочу, щоб відео було 3 години, тобто будуть окремі відео, де я поясню це вже більш детально. Наступний point, який вам треба знати, це які Scrum-церемонії, да, які міти проводяться для команд. Теж хочу пояснити, для чого взагалі це знати. Буду кожний point пояснювати. Тобто мітинги – це ваша взаємодія з командою, це ваш спосіб контролю, да, ваш спосіб комунікації і розуміння взагалі, де ваш статус проєкту, де ви там на roadmap, як ви взагалі рухаєтесь. Без цього ніяк, особливо коли ми працюємо з віддаленими командами, тобто набір обов'язкових і необов'язкових скрам-церемоній ви маєте знати, а також правила їх проведення, да, рекомендовані. Можливо, десь потренуватись на комусь, <laughs> на своїх друзях, якщо ви ще не проводили це ніколи вживу, подивитись записи, тобто дуже багато є способів закрити знання по цьому питанню. Наступне – це ролі. Дуже часто PM плутаються в ролях. Плутають, перше, роль project менеджера, product owner та product менеджера. Одразу поясню, яка між ними різниця. Дуже класно пояснюється на прикладі дитини. То уявимо, що наша дитинка ходить у садочок, вона їсть, вона розвивається, вона живе. І project менеджер – це людина, яка відповідає за те, щоб дитинка була наготована, нагодована, вдягнена, щоб вона ходила у садочок, ходила до школи, виконувала свої базові життєві процесні дії. Product менеджер – це людина, яка відповідає за те, щоб дитинка розвивалася, допомагає обирати для неї гуртки, додаткові секції, програми, там репетиторство, допомагає обрати, в який універ ми підемо поступати, як ми будемо будувати своє подальше життя, як дитина буде це робити. Тобто людина більш стратегічна і глобальна. Product owner, він якось між ними, тобто він не дотичний до маркетингу, до якого дотичний product менеджер, але він менше трошки дотичний до процесів, до яких супер дотичний PM. Це людина, яка прописує вимоги, яка створює user story, прописує вимоги, деталізацію до всього проекту, спілкується зі стейкхолдерами, вона може аналізувати ринок. Тобто це людина, яка в минулому у нас називалась бізнес-аналітиком. Тобто зараз це більш сучасна назва, це у нас product owner, власник продукту, тобто власник всіх знань по продукту. Наступні ролі, в яких плутаються PM, це backend, frontend, DevOps і зараз ML, це Machine Learning, людина, яка займається Машинним навчанням для проєктів з аїшками. Аїшки зараз усюди. Тобто це база, яку треба закривати. З QA я не зустрічала, що плутались трошечки, хіба що з Automation QA, з дизайнерами теж все ок. Тому backend, frontend, DevOps, ML, Project Manager, Product Manager, Product Owner, будь ласка, собі записуйте прямо в блокнотик і вивчайте, що це взагалі за ролі. Також бачила confusion з ролями C-level, тобто Chief, тобто це наші начальники, да, Chief Financial Officer, Chief Executive Officer, тобто люди з приставочкою C, що вони роблять. Також чую на співбесідах періодично confuse з роллю delivery менеджера. Тобто це все гуглиться, це все розбирається з чатом GPT, але має бути список, по якому ви підете, щоб ці знання розкласти і підготуватись до співбесіди. Наступний point – це бюджетування проєкту. <laughs> Часто плутають з story point ами та годинами, але це не про те, це про Fixed Price і Time and Material, тобто чи якщо це стала сума за проект, або якщо це погодинка, тобто оплата залежить від кількості там відпрацьованих годин. Теж бюджетування – це основа для нашої звітності, для нашої комунікації з клієнтом, тому треба просто запам'ятати, от є от для бази, да, є два типи: Fixed Price, Time and Material для бюджету. Окей. Далі їдемо далі. Оцінювання. Отут вже ми з вами говоримо про story point и та години. Це два методи оцінювання проєкту, два таких базових метода. В story point и можна поглибитись, як там, ну, що це не тільки може бути бали складності, скажімо так, да, це може бути розміри, там, футболки, ті-шорти, але зараз ми от просто з вами заповнюємо супербазу. От, тому, якщо ми говоримо про оцінювання, це story point и або години. Вам треба розібратися зі story point ами, як їх ставити, які є інструменти для їх виставлення, що вони обозначають для команди, як з допомогою їх можна поміряти velocity команди від спринта до спринта, якщо ми працюємо по скраму. Наступне – це життєвий цикл проєкту. Теж скажу базово, от зараз ми трошечки відійдемо від теорії, яка нам каже, що у нас є SDLC, Project Lifecycle. Треба собі розуміти, що проекти, вони взагалі в IT-компаніях звідкись з'являються. Тобто їх приносить sales, да, або там це сарафанне радіо, тобто вони приходять, далі ми йдемо на presale, розказуємо про нас, аналізуємо, валідуємо запит клієнта. Далі в ідеалі у нас має бути discovery фаза, яка допомагає нам закрити всі gap и і точно змечитись з запитом клієнта, тобто відкрити проект. Да? Discovery фаза – це відкриття, це аналіз дуже глибинний, який допомагає нам дати дуже точну оцінку. А дати дуже точну оцінку для реалізації – це 80% Успіху, бо якщо ми вкладаємось в оцінку, то у нас проект зазвичай є успішним. Тобто дуже одна з найбільших проблем завалу проєктів – це саме неправильна оцінка, де не враховані якісь важливі нюанси, бо немає discovery фазу, немає часу це проаналізувати. Далі там kick-off meeting, старт проекту, розробка, дизайн, можуть йти паралельно тестування, user acceptance тестування, коли тестує група від клієнта або там група зовнішніх користувачів перед релізом, да, в production. Реліз, після релізна підтримка, закриття проекту, передача знань. Ось такий базовий цикл, реальний цикл життя проекту. Да. Наступне – це ризики. По ризиках теж дуже часто бачу gap, що люди не знають, що таке risk-матриця. Це, ви скажете, що це супертеорія, так, це теоретичне знання, але для чого нам треба знати цей теоретичний інструментарій? Щоб у нас в голові були інструменти, які ми зможемо задіяти, якщо ми стикнемось з проблемою на проєкті. Тобто, якщо ми будемо розуміти, що є таке поняття, як ризики, по-перше, ми зможемо включити їх в оцінку, да, трошечки дати оверу, щоб покрити ризики. По-друге, якщо ми будемо бачити там якусь постійну проблему, ми зможемо проаналізувати, що є причиною. Тобто проблема – це вже наслідок, ми аналізуємо причину за допомогою ризиків. Третє, виявивши ризики, які у нас є найбільш впливовими, скажімо так, найбільш серйозними на проект, ми зможемо виставити правильні задачі, які ці ризики приберуть. Ось весь цей теоретичний інструментарій, він нам просто потрібен для того, щоб обирати найбільш правильний спосіб вирішення тієї чи іншої проблеми, бо наша задача ці проблеми усувати, не допускати і вирішувати. Наступне – це стейкхолдери, це теж таке теоретична штука, це не плутайте, будь ласка, з людьми, з акціонерами, бо часто плутають стейкхолдерів з акціонерами. Тобто це не акціонери і не люди, які там <laughs> тримають stake, це люди, які мають вплив на проект своїми рішеннями, своєю присутністю, поведінкою, взаємодією, тобто будь-які люди, які впливають на проект. Вони є зовнішні, є внутрішні, і навіть команда є стейкхолдерами проекту. Тобто ми впливаємо з вами як команда на проект і дуже вагомо впливаємо. Тому по стейкхолдерам теж stakeholder map, будь ласка, де ми поділяємо їх на інтерес та вплив, це теж той інструмент, який допоможе вам їх класифікувати і знайти спосіб взаємодії та регулювання їх. Так? Наступне – це звітність. Трошечки вже я її затронула в своєму відео. Звітність – це щось, що має робитися проактивно, не реактивно, коли клієнт вас тикає паличкою, де мій звіт, а коли ви бачите, що йдуть якісь питання, і ви на крок попереду клієнта надаєте йому фінансовий звіт, звіт по capacity, по velocity команди, звіт по, не знаю, вашій позиції на roadmap, по кількості багів, тобто по всім нюансам, які важливі вашому конкретному клієнту. Тобто звітність – це регулярна, конкретна взаємодія з клієнтом, яка закриває його питання по очікуванням, закриває його очікування. Чим прозоріше ваша звітність, чим краще ви вмієте її робити, тим менше у вас буде геморою. Це, <laughs> скажімо так, перевірено. Наступне – це конфліктні кейси, тобто ваше вміння вирішити саме конфліктні кейси, ваші софт-скіли. Тобто тут треба прокачувати, читати додаткову літературу. Я дуже рекомендую книгу «Незручні розмови». На жаль, не згадаю прямо зараз автора. Книгу Роберта Чалдіні «Психологія впливу», тобто книгу навіть про Netflix, про культуру компанії Netflix. Дуже крута книга, яка теж закриває дуже багато питань щодо софт-скілів і можливих вирішень конфліктних кейсів. Тобто, чим їх неможливо, ну, я так про софт-скіли скажу, їх можна розвинути, але цим треба займатися. І чим більше у вас буде складних кейсів таких стресових, тим краще ви зможете їх з часом вирішувати. Тобто я зараз про себе аналізую, що ситуації, які мене вибивали, там валили з ніг 5 років тому, зараз взагалі мене ніяк абсолютно емоційно не виводять, бо я навчилася з ними працювати. Але так було не завжди. І це нормально. То вас можуть попитати кейсові питання щодо того, як ви вирішите конфліктні ситуації. І останнє – це task-менеджер. Зараз сказати, що я там не володію Jira або ClickUp, я вважаю, що це трошечки моветон, бо якщо ми бачимо вимоги у вакансії до якогось таск-менеджеру, і ми вже домовились про співбесіду, дійшли до етапу співбесіди, ми можемо скачати собі цей таск-менеджер, встановити його, потестити, там зробити тестовий проект і сказати, що я володію таск-менеджером на рівні налаштувань персональних проєктів. Але не казати, що, боже, я в очі це не бачила, бо ви будете йти або не бачив, і будете йти на співбесіду, і ви будете розуміти, який стек інструментів там необхідний, і ви завжди можете, знову ж таки, проактивно це зменеджити, потестивши це самостійно. Оце така супербаза, яку я дуже прошу всіх, хто буде подаватися до нас на вакансії джунів, закривати і приходити готовими з нею. А вже ж я не можу спрогнозувати всі-всі-всі питання, які вам можуть задавати в інших компаніях, на починаючих, да, позиціях, теж хочу наголосити на цьому. Але їх може бути дуже багато. Але це от супербаза, яка допоможе вам приходити більш підготовленими, да, і підвищувати свої шанси на те, що саме вас будуть рекомендувати, саме ваше резюме обере клієнт для співбесіди, саме вас в процесі співбесіди теж обере клієнт. Тобто це дуже важливо не приходити просто білим листочком, коли ви подаєтесь на вакансію.
Все, це було моє, я трошки хвилювалась, це було моє перше відео на YouTube з Харкова, і дуже дякую, що подивились. Ну і наостанок хочу розказати вам про кілька своїх продуктів, які закривають також всі ці гепи, базові для PM-ів і не тільки базові. В мене є гайд, який називається Project Management з wow-ефектом. Це така настільна книга з шаблонами, з ресурсами, з купою кейсів, яка має вже сотні позитивних відгуків. Всі вони є в мене в інстаграмі, можна подивитись, можна ознайомитись і придбати його, і закрити таким чином собі дуже багато пробілів як в роботі, так і в перспективі влаштування на неї. І також в мене є словник, метафоричний словник, образно кажучи, який має 336 IT-термінів, пояснених простою мовою, з ілюстраціями, з аналогіями, де ви точно зможете розібратись, там, не знаю, що таке CI, CD, різниця між бекендом і фронтендом, тому я теж рекомендую його для підготовки до співбесід. І в жовтні буде стартувати третій поток мого курсу, тому не перемикайтесь і слідкуйте за мною в інстаграмі, там все буде. Всім дуже дякую і бажаю класного дня!